Котик Поршик вийшов в двір. Снігом все запорошило, біла хата, білий тин, а сам котик сірий. От мені таким же стати, сніжно, сніжно білим. На усе б село пішла луна, який я красивий. Я б тоді на полюванні взимку був би зовсім непомітним. І усі сіренькі миші поважали б мене нині. Котик довго не вагався і прокрався в кухню. Баба Ганя там якраз вийшла по каструлю в клуню. На столі вареників, ой-ой, аж цілісіньке є військо. І з борошном стоїть, до країв квітчаста миска. Котик стрип, борошно бух, вся долівка, мов пух біла. Сіроманець туди шусть, викачавсь, як свинка. Гордо він іде на двір. Пиху, як та пава, носить. Я не котик, білий звір, з мене сміху досить. Тут у Поршика якраз щось залоскотало в носі. Він апчхі! І з білого ураз знову став сіреньким котик.